Добрий день, діти! Сьогодні я вам розповім про рушнички. Спокон віку на Україні гостей зустрічали хлібом і сіллю на вишитому рушничку. Гостя ми завжди зустрічали круглим житнім короваєм. З рушничком берем таріль, каравай кладем і сіль. Шанобливо хліб підносим. Любий гостю наш, приймай, дружби символ, каравай. Ідемо. Рушнички супроводжували людину від народження, бачите, як люльку прикрашали рушничком, до останнього подиху. Рушниками прикрашали в хаті все. І віконця, і хліб клали на рушничок. І рушнички у нас були для витирання рук. Причому рушнички для витирання рук були прості, тільки з одних полосочок. А інші були у нас радісні рушнички, ще були радісні рушнички, які прикрашалися різними кольорами і різними малюнками. Ми з вами говорили вже про рушничок, який вишивали тільки смужками. Пам'ятаєте, на цих смужках в дорогу вишивали рушник, на якому були різні кольори. Була червона смужка, жовта, синя, коричнева. Кожна з них позначала щось. Наприклад, ми з вами знаємо, що червона смужка нам позначала дорогу, щасливу дорогу. А зелена смужка, щоб нам зустрічалися добрі люди. Поряд вишивали коричневу смужку, щоб у нас була дорога щаслива, а синя, щоб у нас в дорозі було чисте небо, жовте, щоб нам світило ясне сонечко і супроводжувала нас удача. Отакі ознаки на рушничку вишивали в дорогу і завертали в цей рушник каравай в дорогу. Рушники були утирачі, це вишиті рушнички для рук, витирати ручки. Вони були прості, з одних смужок.
Рушнички були для дівчаток і для хлопчиків. Теж вишивалися рушнички. Вишивала мати на щастя дитині. В народі казали, хата без рушників, як родина без дітей. А ще навантаження мали рушнички. Рушнички вони мали навантаження. Різні орнаменти, різні узори позначали різне. Наприклад, дуб – це родинне дерево або юнак. Гроно калини – це краса і вірність. Рушнички в різних наших регіонах України вишивали по-різному. Різні були кольори, різний спосіб вишивання. На Одещині вишивали гладдю. Тут добре бачите, який регіон України і які вишиті орнаменти були. Вишивала, нитку поряд нитки клала, загубила часу лік, та все ж вишила рушник, працювала небайдуже, візерунок гарний дуже, і півні, і нагідки, і червоні ягідки. Дівчинки, дівчата змалику вчилися вишивати і вишивали на собі для подальшого життя різні рушнички. Дітки, ви теж спробуєте вдома намалювати рушнички. Вишивати це вже вчитися треба, а малювати вам буде легше. І ви можете намалювати ось або такі рушнички, як у мене тут є, вишиті рушнички червоними і чорними, мабуть, нитками вишивали, або вон з гронами калини зеленою гілочкою. А можете вишити свій рушник фарбами, отак смужками, як є. Просто смужками.